La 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 la.
Усі ми вже давно звикли до музичних інструментів у діджиталі, чи не так? Але як щодо такого музичного інструменту, як спів?
Не потрібні мені твого шляху сліди, думка ця про мене тебе країть хоч.
Не вдаю того я, що на кону і не зна, що віддаю й не беру, хоч би подумав від
В Україні це поки маловідома річ, але вокасинт – це засіб, який дає можливість робити музику без обмежень. Будь-хто може робити її будь-яким голосом. Наша спільнота дуже любить вокасинт. Ми робимо кавери за допомогою різного програмного забезпечення, пишемо свої власні пісні та створюємо власні войсбанки. Тож тепер Vocalsynth U A має свій канал. Раді вас вітати! Тут будуть наші спільні проєкти, новини з світу вокасинту, а також поширення власних робіт учасників спільноти. Розвиваємо український Ютуб і культуру і розпочнімо шлях в дивовижний світ технологій вокасинту разом з нами. Дякую за увагу!